Ми продовжуємо програму від невеличкої політичної чи громадської частини, релігійної частини. Переходимо до другого блоку наших гостей. З ними ми будемо говорити про культуру, про суспільство. Так чи інакше ми спілкуватимемося з Мойсеєм Фішбейном, великим українським поетом, і будемо говорити з відомим драматургом Максимом Курочкіним. Це російськомовний драматург, який живе в Києві. Нарешті завершимо програму розмовою з Олегом Скрипкою, який організовує фестиваль 25-26 червня. «Країна мрій» називається цей фестиваль. Він відбуватиметься в Києві на Співочому полі. Почали ми, ну не почали, а частину нашої програми присвятили премії Омеляна Ковча, цій великій відзнаці. Ми розказували і про самого Омеляна Ковча, говорили з отцем Борисом Гудзяком. Ще одним лауреатом цієї премії був великий український поет, ну, про живих, може, так не дуже добре говорити, відомий український поет Мойсей Фішбейн. І фрагмент з вручення премії давайте зараз подивимося.
Грамота нагороди імені блаженного священномученика Омеляна Ковча пану Мойсею Фішбейну. Складаємо шану вашому талантові, вашій багатолітній творчій праці, вашій життєвій настанові чинити згідно з Господніми заповітами та власним сумлінням. Нехай милостивий Господь щедро віддячить вам множеством своїх благодатей. Дано в Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христового 23 червня 2011 року Божого, Блаженніший Святослав, Верховний архієпископ Києво-Галицький.
До слова запрошується лауреат відзнаки блаженного священномученика Омеляна Ковча, поет Мойсей Фішбейн.
Ваше блаженство, ваші преосвященства, всечесні отці, високодостойні рабини, ваші високоповажності, пані і панове, друзі. Відзнака, що її я отримую, освячена ім'ям морального світоча, українського греко-католицького священика Омеляна Ковча.
Моїх братів і сестер нацистські нелюди вбивали тільки за те, що вони народилися євреями. Рятуючи моїх братів і сестер, рятуючи євреїв, отець Омелян Ковч прийняв муки і віддав власне життя.
Ми показали лише частину того, що ви сказали. Ви сказали, що багато інших, ну, таких досить важливих речей. От у мене до вас таке запитання. Ви єврей. Зараз письменників, поетів нас взагалі знають дуже мало. У вас блискуча поезія, ми її почуємо трошки пізніше. Чому ви почали українською писати? Як це сталося?
Ну, так як все, власне, що я почав у своєму житті, бо так дано звідти.
Ну, я знаю, що Іван Дзюба назвав вас поетом звідти, але все ж таки, от, якщо трошки торкнутися вашої біографії, ми зараз покажемо невеличку візитку. Давайте, може, ми її покажемо, а тоді ми продовжимо цю розмову, з вашого дозволу.
Покажіть.
Мойсей Фішбейн, поет та перекладач, народився у місті Чернівці, закінчив філологічний факультет Київського пединституту. Першу публікацію надрукував у літературному журналі «Вітчизна». Був знайомий з Миколою Бажаном, який написав передмову до його першої поетичної збірки. Працював у головній редакції Української радянської енциклопедії та літературним секретарем Миколи Бажана. Своїми літературними наставниками вважає також Миколу Лукаша, Григорія Кочура, Леоніда Первомайського. 79-го року через відмову від співпраці з КДБ був змушений емігрувати з СРСР. Був кореспондентом українського літературного і загальнополітичного журналу «Сучасність», який у США та Німеччині видавала українська діаспора. З 82-го року жив у Німеччині, де до 95-го працював в українській та російській редакціях Радіо Свобода. Займався перекладами поезії з французької, німецької, івриту, ідиш, російської та інших мов. 90-го року організував першу поїздку дітей-чорнобильців на лікування до Ізраїлю. 2003 року повернувся в Україну. Член Українського центру міжнародного пен-клубу та Національної спілки письменників України, лауреат премії імені Василя Стуса та премії журналу «Сучасність», нагороджений орденом Ярослава Мудрого, орденом Святого Володимира, орденом за інтелектуальну відвагу.
Якщо вже так сталося, що писати ви почали, тому що це до вас прийшло від Бога, писати українською. А що до вас прийшло, от який вибір перед вами стояв, коли ви справді відмовилися, як сказано в цій візитці, співпрацювати з КДБ, так? Тому що, ну, в принципі, це ж вибір цілого життя. Я чому зараз про це питаю? Бо вибір нам доводиться робити щодня. І сьогодні нібито інші часи, але українцям теж щодня доводиться робити вибір.
Миколо, я зробив той вибір, який я, власне, робив і до того, і той самий вибір мій життєвий, і після того. Бо, знаєте, треба чинити так, як говориш, а говорити так, як думаєш. Треба не продаватися і не продавати. Вам відомий один євангельський персонаж, який продав. У мене був вибір, чи стати тим євангельським персонажем, який продав свого вчителя, зрадив, чи не стати. Безумовно, що я вирішив ним не стати. Ну і я тоді навіки попрощався з Україною. Я весь той час, власне, до десь отих часів перебудови, я не міг ані писати до моїх друзів, ані телефонувати. Один раз я зателефонував через день до мого приятеля, його через день потягли до КДБ, і я перестав дзвонити. Я попрощався з Україною навіки. Я з нею попрощався навіки,
Але сталося так, що...
аби її не зрадити. У мене був вибір, чи зрадити Україну і жити в ній. І, мабуть, було би не так і погано, бо КДБ хотіло мене інфільтрувати. Я мав добре реноме, як вам це відомо, серед українців, української інтелігенції. Вони хотіли мене інфільтрувати в українське середовище, щоб я був, стукачем, виказчиком. Я відмовився. Вони почали дихати мені так в потилицю і давали мені, а дехто з моїх друзів вже був заарештований. За мною стояв Микола Платонович Бажан. І вони не могли собі дозволити зі мною того, що вони дозволили з деякими моїми друзями. І вони почали мене випихати, випирати з України. Так я і опинився по той біч. А 10 років, я за 10 років не написав жодного рядочка там. Себто це було і творче самогубство, бо я знав, що Якщо в Україні українська поезія не завжди дуже потрібна, то по той біч кордону і поготів. І писати для тих панів з діаспори, ну. І вперше я написав вірш, коли мені почало розвиднюватися, і коли ото перебудова почалася, і я зрозумів, що я попрощався з Україною все-таки не навіки, не до труни, не до домовини, не до могили. Ну, ось така історія.
Я хотів, щоб ви в одній програмі телевізійній, тим більше короткій, багато не осягнеш, і я би хотів, щоб ви ще почитали нам свої вірші. Але все ж таки ви згадали таких людей, і тут у візитці це було сказано, блискучі перекладачі Лукаш Кочур, Микола Бажан, про них Леонід Первомайський, про них можна говорити, ну, довго, цілий день.
Леонід Первомайський. Так.
Але якщо от мислити так філологічно абзацами і взяти по абзацу про кожного з цих людей. Мені здається, що дуже важливо, оскільки молоді люди, ну, я вчився на журналістиці, ми вивчали літературознавство, звичайно, я цих людей знаю, але сьогодні дуже багато молодих людей, зокрема про тих, ну, Миколу Бажана, я думаю, пам'ятають, Леоніда Первомайського менше, а
Ой, не скажіть, ой, не скажіть, Микола. Отам в Києві, отам, де я живу, там, де я мешкаю, є проспект імені Миколи Платоновича. Називається проспект імені Миколи Бажана, його просто тепер називають проспект Бажана. Я багатьох людей питав, хто такий Бажан? Вони не знають, живучи там. Я живу на вулиці Драгоманова в Києві. Михайло Драгоманов. Ті, хто там живе, не знають. А поруч вулиця, чи проспект, вибачайте, генерала Григоренка. Генерал Петро Григоренко. Вони не знають, хто такий Петро Григоренко. Поруч вулиця Ревуцького, вони не знають, хто такий Ревуцький. І ще вулиця Анни Ахматової. Ну, Анну Ахматову знають тільки тому, що хтось поплутав її прізвище і назвав її не Ахматовою, а якось інакше. Все, так що і Миколу Платоновича не знають. Микола Платонович – це була брила російської, глиба в українській літературі. А я не кажу, яка це була людина. Це, розумієте, мені пощастило. Мені так пощастило в житті. Мені Бог дав те, що мій шлях в українській літературі, в українській поезії, в українському перекладацтві починався з близького спілкування з Миколою Лукашем, з Миколою Бажаном, з Григорієм Кочуром, з Леонідом Первомайським. І коли їх не стало, утворилася страшна порожнеча для мене.
Розповідати про кожного треба окремо. Я хочу сказати про Миколу Олексійовича Лукаша. Микола Олексійович Лукаш. Я повторюю, наголос Лукаш, а не Лукаш, як дехто сьогодні чомусь звик казати. Зрештою, згадайте персонажа лісової пісні Лесі Українки, його звуть Лукаш, а не Лукаш. Навіть ті, у кого хто себе називає Лукаш, просто не знають, що насправді їхнє прізвище Лукаш. От, Микола Олексійович Лукаш – це був український геній. Україна взагалі дала світові геніїв. Можна назвати Вернадського, можна назвати Івана Пулюя. Я нагадую, Іван Пулюй, от ми кажемо рентген, рентгенівський кабінет, ну це німецький доктор Рентген. Але оці ікс-промені перший побачив українець Іван Пулюй. На його честь у Відні дошка меморіальна. Але Україна була бездержавною. Так сталося, що всі це ототожнюють з німцем Рентгеном. Іван Пулюй перекладав Біблію. Причому перекладав з оригіналу. Я не буду зараз згадувати Івана Яковича Франка, Лесю Українку. Я не буду згадувати зараз інших українських геніїв. Геніїв, я повторюю. Я хочу сказати про мого старшого друга, на жаль, покійного, про мого навчителя, про Миколу Олексійовича Лукаша. Микола Олексійович Лукаш, який знав понад 20 мов. Європейські мови були для нього рідні, він знав діалекти, він міг вголос відтворювати ті діалекти. Але перекладацька, він був геніальний перекладач. Так як він знав українську, я не знаю, через скільки століть ще хтось знатиме. Він володів українською, як Паганіні скрипкою. Його перекладацька спадщина – це весь обшир європейської, і не тільки європейської, але насамперед європейської культури. Перекладацька спадщина Миколи Лукаша – це є культурний аспект української євроінтеграції. Я це повторюю вже не вперше. Він народився в Кролевці на Сумщині.
Крім перекладацької його спадщини, є ще його лексикографічна спадщина. Його словники, які він робив на картках, вони досі ні повна його перекладацька спадщина не видана, ні словники, які він робив, які досі на картках, частково десь уже розкрадається це, не видано. Ви розумієте, нація, яка не потребує своїх геніїв, свого генія. Мені це погано вкладається в голові. Нікому. Я говорив з багатьма. Коли 2009 року, в грудні, мало виповнитись 90 років від дня народження Миколи Олексійовича. До того я написав був два листи до президента Ющенка. Жодної реакції. Тоді я поговорив з Іваном Михайловичем Дзюбою. Іван Михайлович розмовляв з президентом Ющенком, вийшов указ президента Ющенка. Там було, зокрема, написано про видання його перекладацької, Лукашевої перекладацької лексикографічної спадщини, про відзначення 90-річчя. Відзначили в грудні в театрі Франка. І все. Указ президента попереднього є, він існує, його ніхто не скасував. Але це нікого не цікавить. Це нікого не цікавить, і повірте мені, я був зробив один крок, я подзвонив до однієї пані, вам відомої, вона сказала, що щось таке їй не до того, ну, не до того, то не до того, я ж не буду, знаєте. Це геній, а це чиновники. Кращі, гірші, добрі. Не можна порівнювати генія і чиновників. І, власне, генія і не геніїв.
Ви знаєте, я би хотів, з вашого дозволу, трошки вас зупинити, бо вас можна слухати довго, а, на жаль, наш екранний час обмежений.
Так.
Одне запитання з Фейсбук.
І життєвий, до речі, час.
Життєвий, це точно. На Фейсбуці маємо одне запитання, потім я хотів би вас попросити трошки почитати. Ми домовлялися про політику не говорити, але запитань про політику багато. Це вона така опосередкована політика. Мойсею Фішбейну запитують, якось ви обмовились, мов не підтримувати сьогодні Віктора Ющенка, це національний мазохізм. Перефразуючи Фішбейна, кого б ви порадили українцям підтримувати сьогодні, а кого взагалі ігнорувати? Дякуємо.
Та, я це сказав, це мої слова. Чи приблизно мої, чи точно мої. Це я сказав 2003 чи 2004 року в якомусь інтерв'ю, я не пам'ятаю, в якій газеті це було. Тоді я вважав так. Я не буду давати жодних порад. Дозвольте мені не давати сьогодні жодних політичних порад. Я можу дати пораду своєму найближчому другові шкільному Арнольдові Лісовому, його дружині, своїй дружині. Я не хочу більше. Я не хочу більше займатися тим, що в Україні чомусь, неясно мені чому, називається політикою. Я це не вважаю політикою.
Дякую. Це гідна відповідь. Я попросив вас почитати вірші, з вашого дозволу.
Вони там.
Так.
Добренько. Ой, я тут. Злізти. Я прочитаю там 2-3 вірші.
Так.
От переклад з Райнера Марія Рільке ви мені дозволите?
Звичайно.
І там один-два дитячі вірші.
З задоволенням.
У мене виходить нова книжка. Дасть Бог наприкінці літа, на початку вересня вийде в дуже гарному видавництві, називається «Грані Т». Це моя книжка, це мої поезії для дітей. Оформлення книжки робить моя дружина Олена Добровольська. Вона блискучий художник. От, і я просто чекаю на ту книжку. <clears throat> І книжка там посвята моїй онуці, якій дасть Бог 9 серпня 2 роки. Звуть її Поліна. От, і от така книжка називатиметься «Летюча хата». Я один вірш з неї прочитаю.
З задоволенням.
Отже, лови мене, мій світе, о лови, в кублі пташина, у норі лисиця. До кого сину людському проситься? До кого йтиме постать сяйнолиця? Нема де ні молити, ні молиться, нема де прихилити голови. Оплинь до мене, благовісте, плинь, по засвіти розливано теплінь, по горню білину, по персть, по глину, по плодь солодку, гіркоту полинну.
Політепло, повінця часоплину, оплинь до мене благовіс теплинь, теплінь у світі. Господи, лишень хай не зникає цей безокрай синій, цей сад молінь і злагоди, і скиній. Лиши мені леліточку на глоді, лиши мені ці спалахи вишень по великодню тишу й годі, годі. Ну, правда, це краще, ніж політика.
100%.
Ми житимемо там, де ми жили, де сон метелика, де спомини бджоли, де повна плоді піднебесна таця, де в пазолоті павітри жнива, де в горнім горлі крапелька жива. Нам жити там і знов туди вертаться, блукавши поміж гонів і годин, коли на нас подивиться один, коли на нас присвітле сяйво лику, сяйне з-поза всегорньої габи, надовкруги оглянемось, аби знайти величину рівновелику. Ще один вірш.
Давайте, якщо можна, от ще один вірш і один дитячий.
А рільки ви вже не хочете?
Я хочу, у нас часу мало.
Добре. Із мови бджіл на мову джерела я переклав слова по великодні. У літеплі розлий води сьогодні блакитна тінь до обрію брела. Де нетрища шипшини, де верба, блакитна тінь, сумирна жалібниця, брела туди, де вдосвіта насниться яскрінь позанебесного герба. І я брестиму там, де тінь брела, у літеплі розлий води сьогодні. Слова перекладатиму Господні із мови бджіл на мову джерела.
Дякую.
І один дитячий.
Дуже мені сподобалося, я подивився ваші дитячі вірші. З таким задоволенням свою донечку уявив.
Ну, Прошу?
Донечку свою уявив, кажу, з таким задоволенням прочитав ваші вірші дитячі.
Скільки донечці?
6 років.
Ну, буде книга, Микола. Дай Бог. Так, вірш. Ой. Вірш називається «Цирк». Це найдовший вірш в усій книжці. Цирк. Леліточки алмазні і куля кришталева, і летюча королева, і такі потішні блазні. А там, а там, дивися, там повороткий гіпопотам, танцює вальс кому котам. Осел наймення фрікасе співає їм ні те, ні се. І від того сміяться почала і зміяться, і цапенятко мале засміялось, але вже гукнули «Але!» І з'являються коні, і сурмачі на балконі засурмили у сурмине зле. І з'являється маг. Бачиш, як він засмаг, і ковтає вогонь, а за ним удогонь, подивися, стрибати почали акробати. Ну хіба ти, хіба ти не зрадів, акробати? Глянь, факір, о-ля-ля, ти поглянь, із бриля витягає кроля, каченя, кошеня, мишеня і щеня, плетеницю хусток, ще й свистить у свисток, ще й стріляє ба-бах, а свисток у зубах то червона гвоздика, не садова, не дика, циркова. Ова! Губ, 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 аж до купола, то слониха прогупала і вклонилася низько, а за нею слонисько, симпатяга то-то, а ото, а ото на слониську пальто, чи то пак пелерина кольорів мандарина, і гримить, і шумить, і щомить, і щомить. Без кінця, без кінця, і ота, і оця булава до кільця, булава до кільця, з-під руки пана Глера, жонглера. І щодня, і щодня там дитяча рідня над манежем, і я собі з краю, і тебе ж, і мене ж кличе й кличе манеж. Дивна казка дитячого раю.
Дякую, дякую, пане Мойсеє. Мойсей Фішбейн, лауреат відзнаки блаженного священномученика Омеляна Ковча, відомий український поет, великий український поет, був сьогодні в нас в гостях. Точно не останній раз, з задоволенням будемо вас запрошувати. Дякую.
Дякую вам, Микола.
Після реклами драматург Максим Курочкін і музикант Олег Скрипка будуть з нами.
Колгейт 360 всебічне чищення. Він готовий до дій, професоре!
Відмінно! Оскільки 80% бактерій знаходяться не